У реабілітаційному відділенні Центральної міської клінічної лікарні допомагають повернутися до повноцінного життя як військовим, так і цивільним. Пацієнти отримують індивідуальний підхід та професійну меддопомогу. Їх відновлюють після травм, інсультів, складних операцій та важких захворювань. Як правило, реабілітацію здійснює різнопрофільна бригада лікарів-реабілітологів.
Відділення розраховано на тридцять ліжок. Реабілітацію ми проводимо військовослужбовцям після травми, а так само і цивільним після ішемічного інсульту, а так само і після заміни кульшових суглобів і інших захворювань. Найкраще обладнання – це є команда. Команда складається з фізичних терапевтів, ерготерапевтів, психологів, логопедів, де ми надаємо реабілітацію. Маємо бігові доріжки, маємо підвісну систему, а так само для дрібної моторики різне обладнання.
Фізичний терапевт Сергій Полівода каже, до кожного пацієнта свій підхід. Військовим, які втратили кінцівки, допомагають звикнути до протезів та повернути навички ходьби. Цивільним, які пережили інсульт чи травму, допомагають відновити рух та повернутися до звичного життя.
Якщо це військові, наша мета то заключається, якщо ми по протезуванню, ми перше відновлюємо, вчимо просто користуватися цим протезом, від навички ходьби відновлюємо для початку, вчимось баланс тримати. Там насправді цей шлях дуже довгий, непростий, і часто психологічно треба хлопцям все пояснити, як воно має бути. Не так все просто насправді. А з цивільними, зазвичай, якщо ми працюємо, це інсульт, травматологічні пацієнти. Це, в принципі, так само вони вже всі зазвичай старшого віку, ми, ну, старшого, середнього віку, зараз вже трошки інсульт молодший, в принципі. І ми вчимо так само, наше основне навчити людину ходити, щоб ми ставимо за мету, щоб людина повернулася в соціальне життя.
Військовослужбовець Ігор Протас отримав важке поранення два роки тому. Після протезування в Івано-Франківську та двомісячної реабілітації він знову зміг ходити. Зараз військовий активно займається спортом і навіть бере участь у ветеранських турнірах.
Гарні у нас реабілітологи. Займаюся я, виходить, вже два місяці тут. Ну, результати порівняно, ну, на лице, як то кажуть, тому що я два місяці їздив на візку колісному і взагалі майже не пересувався на своїх ногах. А тепер, ну, результати є, от бачите, смуга перешкод, різні вправи вже. Також почав займатися спортом, виступаю на змаганнях зараз тут.
Військовослужбовець Ярослав брав участь у запеклих боях на Запорізькому, Авдіївському та інших напрямках, отримав поранення коліна. Після операції нога втратила рухливість. Завдяки професіоналізму лікарів-реабілітологів вже за півтора тижні боєць став на ноги.
Зараз проходжу реабілітацію тут і, в принципі, дуже вдячний лікарям, тому що буквально за півтора тижня досить такі результати суттєві.
По тому, що я вже зможу навіть просто присідати чи ходити, і ну, то взагалі нога слухається після цього, після операції. Тому, як то кажуть, скоро назад.
Реабілітація – шанс для українських захисників повернутися до повноцінного життя. У Ц М К Л вже допомогли багатьом воїнам, але війна триває. З огляду на збільшення кількості поранених зростає потреба у розширенні медико-реабілітаційних відділень у клінічних лікарнях Івано-Франківська. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.